Якби в той день Спаситель не воскрес, якби лишилось в гробі його тіло, або якби покинув він той хрест, де так нестерпно все йому боліло, і якби Господь у світ цей не прийшов і не приніс джерела благодаті, то хто б із нас спасіння віднайшов, хто б захотів на себе гріх наш взяти, хто б захотів сказати: «Я піду для того, щоб в гріхах світ не загинув». З хреста звучало: «Боже, я молю, прости їм, Отче, о, прошу, прости їм». З хреста Господь дивився на тебе і залишився там, щоб помирати. Нехай ця чаша, Господи, мине, та Він ішов тебе, щоб врятувати. І Він пройшов до самого кінця. Могила, камінь, вже нема спасіння, немає вже нічому вороття. Та день прийшов, і світлим воскресінням кайдани смерті Бог наш розірвав і не дав Христу у гробі затлівати. Твоє він цього деня також знав. Тому скажи, чи варто зволікати? Чи варто відкидати заклик цей? Той заклик Божий, заклик до спасіння. Зніми те покривало із очей і віддай життя Ісусу на служіння. За тебе помирав Він і воскрес. Для тебе Він залишив славу неба. За тебе Він віддав себе на хрест. Він все зробив. О, друже мій, для тебе. Прошу тебе, ти часу не втрачай. Не знаєш ти, чи завтра будеш жити. Сьогодні шлях спасіння обирай, що міг з Ісусом в вічності радіти. В цей день такий воістину святий, що можеш ти для Господа сказати? Скажу тобі сьогодні, Бог живий, що можеш ти для Нього нині дати? Віддай йому своє серцебиття, віддай життя і будь з Христом щасливий. Господь пройшов дорогу до кінця, і на третій день звершилось справжнє диво. Воскрес Ісус, між мертвими нема. Марія була радісна й щаслива. Прибіг Петро, прибіг туди Іван, та не лежить у гробі його тіло. Сьогодні знаю також, Бог живий. Усім, хто прийде, Він дає спасіння. Тож в стороні, о друже мій, не стій, і нехай у тебе буде воскресіння.